Знаєте, є країни, чий успіх на перший погляд просто не вкладається в голові. Данія – одна з них. Здавалося б, вона не повинна бути настільки багатою, але ж вона багата. Це справжня економічна загадка, яка, ну, ламає всі стереотипи. Давайте спробуємо розібратися, як їм це вдається. Ну от серйозно, давайте подумаємо. Країна ж невелика, правда? Досить холодна, якихось величезних покладів нафти чи газу там немає. І на додачу до всього, одні з найвищих податків у світі. Тож питання на мільйон – як? Ну як за таких, здавалося б, несприятливих умов Данія змогла стати однією з найбагатших і найуспішніших країнах на планеті? І ось тут ми бачимо цей парадокс у всій красі. З одного боку, стереотипи, які ми всі чули. Захмарні податки, короткий робочий день, ну все це мало просто вбивати економіку, правда? А з іншого боку – реальність. А реальність така – височезний дохід на душу населення, стабільна економіка, що постійно зростає, і батьківщина всесвітньо відомих компаній-гігантів. Щось тут не сходиться, чи не так? Окей, щоб розгадати цю загадку, нам доведеться зазирнути в минуле. Тому що успіх Данії – це, знаєте, зовсім не випадковість. Це результат дуже продуманих стратегічних рішень, які приймалися десятиліттями, починаючи ще з часів після Другої світової війни. Так от, після війни перед Данією стояв вибір – залишитися аграрною країною чи рухатися в бік модернізації. І вони зробили ставку на майбутнє. Спочатку в п'ятдесяті та сімдесяті вони активно інтегрувалися в європейську економіку. Потім у шістдесятих почалося масштабне розширення соціальної держави. А з сімдесятих вони зробили ще один неймовірно далекоглядний крок – почали масово інвестувати у вітрову енергетику. Уявляєте, ще тоді! І ось тут криється, мабуть, головний секрет. Данія зрозуміла, її найбільший актив – це її люди. Тому безкоштовна освіта, навчання впродовж усього життя, загальна система охорони здоров'я і навіть інвестиції у велосипедну інфраструктуру – все це розглядалося не як витрати, а як капіталовкладення в головний ресурс країни. Добре, все це звучить чудово, але ж постає логічне питання – звідки гроші, як можна все це фінансувати і при цьому не змусити весь бізнес просто втекти? А ось тут ми підходимо до першого, скажімо так, геніального ходу в данській економічній стратегії.
І секрет насправді дуже елегантний. Справа не в тому, скільки податків збирає Данія, а в тому, з чого вона їх збирає. Вони зробили дуже хитру річ – перенесли основний податковий тягар з компаній на споживання та доходи звичайних громадян.
Просто погляньмо на цифри. Корпоративний податок у Данії двадцять два відсотки. А тепер порівняймо з сусідами. У Німеччині майже тридцять відсотків, у Франції майже двадцять шість відсотків. Для бізнесу Данія – це насправді дуже привабливе місце. Низькі податки на прибуток стимулюють компанії залишатися в країні, інвестувати, створювати робочі місця.
Але ж гроші звідкись брати треба, правильно? І ось тут ми бачимо інший бік цієї стратегії. Основне джерело доходів бюджету – це податок на споживання, або П Д В. І він у Данії становить аж двадцять п'ять відсотків. Це одна з найвищих ставок у світі. Ось звідки фінансується вся ця соціальна система.
Гаразд, з податками розібралися. Але є ще один не менш важливий стовп данської економіки. Це їхня унікальна модель ринку праці. Називається вона Flexicurity – такий собі гібрид зі слів гнучкість, flexibility і безпека, security. І це, треба сказати, дуже цікава штука.
Так що ж це таке? Все просто. З одного боку, для бізнесу це максимальна гнучкість. Компанії можуть доволі легко і швидко наймати та звільняти людей. А з іншого боку, для працівників це максимальна безпека, потужна державна система підтримки, яка страхує від втрати роботи. Уявімо, людину звільнили. Вона починає отримувати допомогу, яка може сягати дев'яноста відсотків від попередньої зарплати. Але найголовніше, держава не просто дає гроші, вона активно допомагає знайти нову роботу, пропонує курси перекваліфікації, тренінги. Це інвестиція, щоб людина якомога швидше повернулася на ринок праці. І чи працює це? Ще й як. Подивіться на цю цифру – сімдесят сім відсотків. Це рівень участі в ринку праці, один з найвищих у світі. Система вигідна для всіх. Бізнес не боїться наймати, а люди не бояться втратити роботу. В результаті майже всі працюють.
Так, ми поговорили про розумні податки, про гнучкий ринок праці, але є ще один, можливо, найважливіший інгредієнт. Такий, що не прописаний в законах, це щось нематеріальне, але без нього вся ця конструкція просто розвалилася б.
І цей інгредієнт – довіра. Зараз буде цифра, яка, можливо, просто вразить. вісімдесят вісім відсотків. Це відсоток данців, які кажуть, що вони раді платити податки. Тільки вдумайтеся, майже дев'ять з десяти людей. Чому? Тому що вони довіряють своїй державі і бачать, куди йдуть їхні гроші. А тепер для контрасту. Візьмемо, наприклад, С Ш А. Там рівень довіри до федерального уряду всього шістнадцять відсотків. шістнадцять проти вісімдесяти восьми. Ця різниця просто колосальна, і вона показує, наскільки унікальним є цей данський феномен високої соціальної довіри.
Звідки береться така довіра? Частково з відчуття справедливості. Погляньмо на розрив у зарплатах. У Данії зарплата топ-менеджера в середньому в шістдесят разів вища за зарплату звичайного працівника, а у С Ш А ця різниця двісті дев'яносто разів. Коли в суспільстві немає аж такої прірви, це, звісно, зміцнює довіру.
Звісно, тут треба бути реалістами. Таку систему високої довіри набагато легше підтримувати в невеликій, відносно однорідній країні. Це важливий фактор, який робить данську модель такою унікальною і, можливо, складною для копіювання.
Але було б наївно думати, що в Данії все ідеально і безхмарно. Ця чудово збалансована модель зараз стикається з дуже серйозними викликами. У її фундаменті починають з'являтися тріщини.
Про що йде мова? Ну, по-перше, це старіння населення, що тисне на пенсійну систему. По-друге, імміграція, яка створює нові соціальні виклики. По-третє, залежність від експорту, а отже, вразливість до світових криз. І на додачу – дефіцит робочої сили.
Але данці не були б данцями, якби просто сиділи, склавши руки. Їхня головна сила – в умінні адаптуватися. Вони вже діють, підвищують пенсійний вік, максимально цифровізують державні послуги та активно інвестують в автоматизацію. І ось ця цитата, на мою думку, ідеально підсумовує всю суть данського підходу. Протягом тривалого часу найбільшим активом Данії були її люди. Вона багато в них інвестувала і багато очікувала від них натомість. Це і є їхній суспільний договір.
І все це підводить нас до головного, відкритого питання. Данська система, побудована на взаємних інвестиціях і високій довірі, чудово працювала в минулому. Але чи зможе вона адаптуватися до абсолютно нових реалій, до зміни демографії, до глобальної нестабільності? Це головний іспит, який їй доведеться скласти.